Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у мене такий суперовий день, бо приїхала перша машина, яку я купив для підписника. Перший раз завжди особливий, але, на жаль, я не встиг на вигрузку авто, бо такі затори просто, ну, капець. Переїхав через міст і дивіться, більше заторів тут нема. Проблема тільки переїхати через міст. Я вам сьогодні нарешті покажу плейда, которого я купив для себе, і Еску 21 року, яку я купив для підписника. І коли ви подивитесь, от напишіть своє враження, от брали ви такий лот чи ні з такими пошкодженнями. Ну, я за плейда кажу, бо для підписника Еска там все зрозуміло, там, мабуть, нічого такого не буде, знаєте, там якихось там скритих пошкоджень. А от таку, як плейда, ну я не знаю, я коли брав, я, знаєте, я отак от дуже-дуже сподівався, що все буде добре. І я вам покажу фото знизу, яке зробили в порту вже. Нарешті приїхала машинка, їде своїм ходом. Але має такі трошки пошкодження. Вон, колесо ніде не цепляє. Дверка, дверка, заднє крило, переднє крило. Ну і бампера тут шматочка нема. А так, ну бачите, машина їде. Це добре. Коли машина приїжджає на чотирьох колесах, це дуже зручно, бо, слухайте, стільки геморрою може бути, коли там її треба зняти, там кудись перекатити, там щось робити. Отаке це дуже зручний варіант. Давайте візьмемо коротеньке інтерв'ю у власника. Як тебе звуть?
Олександр.
Олександр, скільки машина їхала до тебе?
2 місяці.
Це ну як очікування?
Машинка дуже чудова, в хорошому стані приїхала. З тими самими пошкодженнями, більш нічого не пошкодилось в авто.
Ну все так, як ти очікував, чи щось ще є?
Да. Все як і було, всі ті пошкодження, що були, нічого не додалося.
А рихтувальник вже подивився авто? Чи ні?
Так, трошки подивився, сказав, що будемо дефектувати, будемо розбирати, дивитися, що там по стійці.
Що каже?
Але начебто візуально крило, двері, задня четверть відрихтувати. Та і все, але це ж все поки що на словах, а на ділі вже побачимо, що буде.
Слухай, ну я побачив, що тут гарна гума, Мішлін стоїть, майже нова.
Їздила, напевно, дівчинка, бо бачу, тут всякі є шпилечки. І задерті справа диски, то, напевно, точно дівчина.
От, нашкодила, да?
<laughs> Трошки бордюрку ловила.
Як тобі стан салону?
Напевно.
І скільки тут пробігу?
56 тисяч миль. Доволі невеликий пробіг. Стан салона На уяву також хороший, бо американці зазвичай дуже сильно бруднять салони. Салончик біленький, але доволі чистий.
2 метри в тебе?
<laughs> Ну, 1,90 м. Я тут поміщаюся, і там сидіння налаштовано під мене спереду.
Слухай, ну цікаво, цікаво.
Ззаду я сижу класно.
А ну давай я сяду. Може, ти там это?
Ні, чудово. Я не знаю, як тут троє людей сяде, але двом великим людям тут буде прям зручно. До стелі я не дістаю. Я думаю, що навіть на поганій дорозі, ну, я її не порихтую своєю головою. Тому, в принципі, да, машинка вона маленька, але місця в ній достатньо.
Ну так, стеля висока. Ну і давайте я перевірю, як воно насправді. Так, ну, норм. І йду назад. І тепер позаду, як воно. Слухайте, ну місця реально багато. Я думав, що Bolt маленький, але коли я його бачу на дорогах, він виглядає отаким.
Да.
А місця, ну, норм. Так що, цікаво, який тут багажничок.
Так, подивимось багаж.
Слухай, ну місце є. От подивися, наскільки маленька машина зовні, але от і ззаді є місце, і спереді. Так що така універсальна машинка для міста просто за такі гроші вогонь. А як тобі колір?
Колір? Ну, прям бомбовий колір. Да.
Незвичайний.
Я таких навіть не бачив кольору такого.
А як вам такий колір? Напишіть в коментах. А який там порт, покажи, будь ласочка.
У болта у нас Type 1, це на повільну зарядку, і CCS Combo. О, ця машинка багато проїжджає. Десь 450, кажуть, на ній вмілі водії проїжджають, так?
По місту? Доброго дня, як зовуть?
Доброго дня, Олексій.
Ви будете ремонтувати машину.
Так.
А як вам пошкодження, що ви думаєте?
Та я думаю, треба спочатку розібрати, подивитися, що там внутрі. Ну, я думаю, нічого такого складного.
Гірше бачили?
Дійсно, бачили, ще не таке бачили. Ми бачили такі Тесли, що вирізали повністю морди. Знімемо крило, відкрутимо петлі. Ну, я думаю, здесь стойка внутрі трошки є.
Трошки є.
І, скоріш за все, що отут воно то теж зам'ято, ця стойка. Якщо кому треба, дзвоніть, приїжджайте.
Куди приїжджати?
Моторна 18, Київ.
Трошки вам підзніму зворотній бік успішного успіху. Як це відбувається, які є нюанси. Працюємо.
Так, я чекаю допомоги.
Ну що, як тобі машини США?
Ні, ну, є нюанси, правда, чуть-чуть.
Трошки незручно, так? Да?
Дверка одна синя, одна в колір. Колір дуже рідкий, тому не вдалося придбати все в колір. Є ще он крило в колір. І треба мати отаку гарну машину, у якої дуже кайфовий багажничок, щоб туди можна було все запхати. Поїхав я вже з СТО. Хлопці сказали, що будуть намагатися зробити швидко авто. Подивимось. Вони також знімають контент на TikTok, там все таке. Якщо вони викладають свою роботу на огляд людям, я думаю, вони не мають права робити погано. Так що, я думаю, там буде все добре. Ну, і те, що я там побачив, які машини вони беруть, там такі тотали стоять, що просто капець. Хто дивився відосик, де я катався на Ескі, новій Ескі 22 року, вона мені дуже сподобалась. І знаєте, що я вирішив? Я вирішив не брати стару вже генерацію Ески, а взяти нову. А потім я такий думаю, слухай, ну якщо береш, то бери вже топа. Коли я почав шукати плейди, я зрозумів, що їх дуже мало. Коли там на аукціоні взагалі есок, які ти хочеш грати, там 10 штук, а з них всього-навсього 3 плейда. І найближчий місяць машин взагалі таких немає. І коли я грав першого плейда, ну слухайте, там ціна була просто отака. Ушла набагато дорожче, ніж я очікував, і я не став там далі змагатися. Ну, коротше, я її пропустив. Але коли я грав наступну машину, оцю, що виграв, я забув зняти відос. Ну, я взагалі не думав, що я її виграю, бо вона 23-го року, пошкодження незначні, але дуже ризиковані пошкодження. От подивіться на фото і напишіть в коментах, ви б таку машину взагалі би розглядали, чи дуже ризиковано? А я для себе завжди люблю щось з приколом взяти, щоб потім, знаєте, вирішувати питання. І я дуже-дуже очікував, коли з'являться фотографії з порта, бо, слухайте, ну удар дійсно дуже був такий неоднозначний. Але коли вона приїхала до порта, в неї взагалі по батареї не було жодної подряпини. Просто ціленька.
Батарея ціла.
На жаль, по відео і фото я не зрозумів, наскільки там все пошкоджено по ходовій. Я побачив там важелі попереду зламані і тяга. Все. Що там стойка, як вона себе почуває, не зрозуміло. Позаду також там багато питань.
Диск точно під заміну, а що по важелям, я не зрозумів. Так що чекаю, коли машина приїде. Дуже сподіваюся, там буде недорогий ремонт. Вона без ремонту десь в Києві буде 27 тисяч. І ремонт, я сподіваюся, там буде невеликий. Ну, по кузову, сподіваюся, там нічого робити не треба, там, ну, купляти, да, там будемо все ремонтувати. І тому, думаю, буде дуже гарний прайс за плейда 23-го року. Який пробіг, я не знаю, бо коли стріляє безпека, вона мертва. Там спрацьовує піропатрони, тому ми не можемо нічого побачити. По Карфаксу дивився, там пробігу нема. Якось так. Так що, хто питав за плейда, все, я все розповів. Також, як завжди, купили декілька тоталів на розборку ваєк, але там, ну, нічого такого. По морді, по жопі, в хлам. Ціни зросли. Якщо брали по 6, зараз вже по 8. Дешевше немає. Попит на Тесли став набагато більший, тому ціни і пішли догори. Хочу вам розповісти за Еску, яку я купив для підписника. Бо для мене машини, які в мене замовляють люди, які дивляться мій канал, знаєте, це ще такі особливі. Що цікавого вийшло? Зі мною зв'язалася людина через Телеграм. Кому цікаво, Телеграм там в описі або тут додам, він є. Кому треба, знайде. У підписника був запит на Еску 21-го року, і він мене запитав, чи зможу я підібрати йому машину. Хлопці, я, звісно, сказав так. А знаєте чому? Бо я знаю, що есок на аукціоні просто там 5 штук на Копарті, 5 штук на іншуренсі, все. Це дуже-дуже нескладно. Бо коли ти подивився, да, тобі не треба кожного дня там придивлятися, як ваєк, троєк, там по 200 машин. Як у мене є, наприклад, запити від клієнтів на тройки, на вайки, я кажу, я не буду дивитися, там просто їх дуже багато. Ви мені кидайте, я дивлюсь, фільтруємо, вирішуємо, купуємо. Так буде якісніше, бо людина іноді своїм оком краще бачить, ніж я, бо в мене вже профдеформація. Я багато машин відразу там не розглядаю, там ото маленький удар, вона піде дорого. До речі, як з болтом, я не думав, що ми його купимо за такі гроші. Я думав, ну, майже ціла машина. А ви бачите, ну, отак от. Так що краще обирайте самотужки. Ну, а перевірити там документи, логістику там і все таке інше, щоб машина була добра, то вже моя справа, звісно, я це все роблю. Почали ми шукати машину. І що ви думаєте? Все як завжди, відкриваєш аукціон, а есок там буквально 10 штук і все. І тому ми почали грати. Першу машину ми не потягли, вона там була з цілою безпекою. Якщо її знайду, я додам. Вона пішла взагалі там що-то близько 22 чи 24 тисяч. А нам треба було вкластися в бюджет 30 тисяч доларів, це з ремонтом.
І тому, ну, ми, звісно, її не стали грати. Ну і наступна машина, ось, додаю. Її виграли десь за 18 тисяч 100. І що цікаво в цій ситуації, коли мені написала людина, через день ми виграли машину, і через 10 днів вона вже була в контейнері. Просто іноді так буває, знаєте, коли ти купуєш машину, вона приїжджає в порт, а це седан, а седани дуже потрібні для погрузки, бо грузять як седани вперемішку з кросоверами, а седанів, як завжди, набагато менше купують, ніж кросоверів. Ну, така статистика. От, і тому іноді буває, що стоїть контейнер і не вистачає просто седана. І от вона приїжджає, її сразу бах, і все. Мені власник пише, а можна там бампер закріпити? Я пишу, а мені кажуть, та вона вже в контейнері, все. І машина десь через місяць вже буде в Україні. Дуже, дуже швидко все. Мені цікава ваша думка, знаєте, так от збоку подивитися на одну машину і на іншу. Але дивитися на фото аукціону, не фото порталу. Бо якщо би всі бачили на аукціоні, що батарейка ок, повірте, там ціна була б інша. От приблизно така сама машина з такими пошкодженнями ушла за 34 тисячі доларів, 23 рік. Мені дуже цікаво, хто для себе що би обрав, брали би з таким ризиком чи ні, бо або біла для вас також котлета. <laughs> Іноді люди вважають, що якщо бампер поцарапаний, це вже тотал, там думок на цю тему дуже багато. А хто думає купити собі авто, я вам хочу підсказати. Зараз час купляти електрички так точно, бо через цей закон, що може вийти, в серпні ми очікуємо, що ціни будуть ще більше, і вони починають знижуватися тільки ближче до нового року. А якщо мито оберуть, то електричку буде вести набагато дорожче. Тому поспішайте, а кому треба, звертайтесь до мене, я вам обов'язково допоможу. Всім дякую, до зустрічі!